Україні! Ми представники Ради Майдану ГО. Ми добровольці. З першого дня ми на Майдані. Ось у нас є навіть посвідчення самооборони, яке було 24-та сотня, це ми. Це Айдар, це Азов,
Майдан.
Майдан. Ця людина Дусак Степан Павлович нам допомагав на Майдані з пораненими. Він нам в лікарнях допомагав, ну, відправляв людей в лікарню.
Поранених по лікарнях.
Да. Ну, хай вони розкажуть представники Азова,
По-русски можно?
Скоріше так, питання, чому ви з'явилися тут вчора?
Айдару.
Ми на полігоні
От зараз вони розкажуть.
Навіть не претензія, що ви там дійсно не є батальйоном, представників батальйону, а чому ви з'явилися тут вчора?
Сначала, почему мы появились? Мы были на полигоне. У нас
Степан Павлович.
да, Самозахист України организация. Мы будем проводить вышкіл, мы ищем место, ну, то есть занимаемся подготовкой. Все ребята были на полигоне, узнали о том, что тут происходит. Приехали посмотреть. Я...
Звідки дізналися? Хто повідомив?
Мене не повідомляли.
Ми тут були на полігоні, нам повідомили,
Хто не знає, приблизно 70 кілометрів звідси.
що тут віче, і узнали, що правий сектор тут. І ми вирішили сюди під'їхати і подивитися за порядком, і якби подивитися, що тут відбувається.
По поводу заявлений, что бойцы Азова, бойцы Айдара.
Тут і оказалось.
Тут не было бойцов Азова, бойцов Айдара. Я одним из первых, нас было 60
Представників не було, а ви ну, бійці. От.
Да, представників не було.
Конкретно делегованих мається на увазі.
Да, я одним из первых поехал в Азов, поэтому я могу спокойно называться. Я был там 5 месяцев, я был в Иловайске, ну, и называться бойцом Азова я имею право. Так же само товарищ мой, Коля, он Боец Айдара.
Айдар.
То же самое, он с Майдана со мной с самого начала, ему вообще 17 лет, ребенок в 16 был на Майдане, в 17 поехал воевать. Чем занимаемся? Чем занимаемся? Громадською безпекою. Приехали посмотреть, правый сектор. Ну,
Взагалі, що тут відбувається? Ми знали, що тут збирається дуже велика група людей.
700 человек.
700 чоловік, да. Нам стало дуже цікаво, хто це. Ми продзвонили своїх знайомих, то є чернігівчан, Ніхто так особо, в принципі, нічого не знає, хоча це не останні люди були в Чернігові, ну, тобто про певні якісь політичні акції і тому подібне завжди вони знали. Ми вирішили, будучи тут поблизості, заїхали, подивились. Коли побачили оце все,
200 чоловік.
Чоловік 200, причому ми коли підійшли, якраз сказали, всі бажаючі можемо зайти, ми вже знали, що це по Дусаку Степану Павловичу, тобто, як вже сказали ось друзі, що так реально допомагали безпосередньо. Мене коли підстрелили на Майдані, от є шрам, можу показати, він один, хто з небагатьох допоміг, бо на цей момент не дуже хтось вже допомагав, скажімо так. Далі хочу сказати, що запросили всіх, коли ми зайшли сюди, і правий сектор, і ми всередину. Правий сектор сказав, що <laughs> ну, ви що, бариги?
Нас, да, нас решили поделить на две части, правый сектор поставить в одну сторону, а провокаторов в другую. Когда мы оказались провокаторами, они говорят:
А це, що ці бариги маргінали нас обозвали тітушками, і то, що, ну, хто це за, хто задавав питання хтось. Причому, що зайшли сюди з автоматами, там, з мечами, ну, це то есть бред, тому що всі, хто тут був вчора, бачили, скільки тут було міліції. Ну, які автомати, це смішно просто, розумієте?
Я вам скажу, я такого цирка давно не видел. Потому что на улице говорилось об одном, зашли они в середину, они как начали требовать, чтобы им вернули НДС, ну и больше никаких разговоров не было.
Плюс секунду, по розхитуванню ситуації, да, та тут взагалі можна зараз чітко попросити СБУ, щоб оцих, хто робив оці заклики, що Чернігів для чернігівчан, там, геть чужих, ви приїжджі сюди, ми самі тут розбираємося. Це реальні заклики до сепаратизму.
Это уже проходили.
То есть ви чому сюди, я тут, а ви, ну, тобто це реальні заклики до сепаратизму, якщо я так розумію. Тобто тут ще ставити потрібно питання за цих не так званих, а реально вони і є бариги, якщо вони хочуть. Ну, дуже цікаві у них такі вимоги, да, ви самі чули, самі знаєте. Я думаю, що кожен з високо поставлених бізнесменів, так їх назвемо, у кого серйозні обороти, ну, мати свою людину при власті, ну, я думаю, що і нічого більшого.
Нас вчера были неоднократно.
Розкажіть про свою організацію трохи, бо, ну, ви нам не знайомі, ви на Чернігівщині знаходитесь вперше з'явилися тут.
Якщо можна, назвіться, так, щоб ми могли якось
Ну, дійсно, з'являлися там зелені чоловічки, теж були незнайомі місцевим людям.
Я не зелений чоловік.
Ну, я до прикладу сказала.
Для зауваження, по-моєму, я не чула закликів, що Чернігів для чернігівчан було так, що оці чернігівці, ми
Були.
Я вам скажу більше.
їх знаємо, а ці ми не знаємо.
Залишити свій емейл, якщо хочете, ми вам скинемо вечором на електронку, хорошо?
Просто ці підприємці сьогодні так само казали, що от на Донбасі з цього і починалося, що приїхали люди і почали їх
Правильно, так, буде
Ну, що приїхали люди звідкись і почали допомагати.
Дивіться,
Підприємці вчора говорили, що вони допомагають.
Самозахист.
Ми дивимося за порядком по всій Україні.
Нову організацію. Зараз ви назвали зовсім іншу.
Самозахист України і Рада активістів Майдану. Це дві організації, які співпрацюють.
Я вам скажу, за полтора года очень много организаций, потому что это Майдан, и
Да.
Ми ведемо вічі
правый сектор, и самооборона.
Єдине віче, хто хоче, підходить, мають слово кожної неділі о 12:00. Маєте бажання, під'їжджайте також разом зі своїм, там, ну, грубо кажучи, от, перебігом подій, які тут произошли, да, можете також з цим під'їхати, чим зможемо, допоможемо.
Громадська безпека. Тоже.
Займаємося ми нічим більше, як безпека, громадський порядок, щоб не було ніяких безпреділів, розбоїв, палення шин, ну, грубо кажучи, безпонтових, побиття вікон, перекидання машин, підпалів, вибухів і тому подібне. Тому що, ну, якщо почати зараз розхитувати ситуацію на таких, ну, більш, скажімо, віддалених регіонах, навіть взяти від столиці, і навіть не, ну, в будь-де мається на увазі, з цього тільки починається хвиля, потім, а от мені, наприклад, не сподобається, там, не знаю, якийсь начальник служби по пожежній частині, тому що він мені там не підписав якоїсь бумажки, що я там не мав права зробити цього. А насправді він реально цього не міг зробити, тому що, ну, воно могло призвести до якогось...
Хто фінансує вашу організацію? Поїздки по Україні — це не дешево.
Ніхто. Я вам говорю, що ми тут знаходились.
Нас люди просять.
Ви були в Десні, ви кажете, що ви по всій Україні стежите за громадською безпекою, спокоєм. Відповідно, потрібні
Ні, не по всій Україні.
Ми вам говоримо, що ми...
поїздки.
Ви такого
Ви перекручуєте наші слова. Ми говоримо,
Ну, скажіть ще раз.
Ми займаємося громадською безпекою в місті Києві. Тут знаходилися на полігоні.
На тренуванні.
Чим ви там займалися?
На полігоні тренуванні.
Ми приїхали,
Якщо ви не розумієте, що коли в державі проходить війна, чи можуть займатися там молоді хлопці, ну тоді вибачте.
То ви вишколювали свою організацію, ту, яку назвали, чи хто це був пан?
Самозахист України.
І ви вишколювали цих хлопців?
Так. Так.
Да, ми приїхали поспілкуватися.
Скажите, а на что вы готовы, на какие действия вот в своем наблюдении за порядком?
Просто недопускання
Наблюдаете?
На що
конфліктів.
А какими методами недопускания?
Любі методи, саме головне, щоб вони були правові.
Вчора які методи були?
Тобто попросити, спілкування, такого плану.
Нас вчера провоцировали очень много раз.
А если какие-то физические начинается насилие, вы как будете реагировать на это?
Ні, ну ви розумієте прекрасно, що якщо починається бійка, да, тобто ніхто ніколи не стоїть і не чекає, коли тебе заб'ють, вибачте на слові.
То есть вы встреваете?
Прошу? Ні, ми розбираємо, звичайно.
Мы не встреваем, мы разбираем эту драку и все. Я вам ще больше скажу, ваші підприємці.
Вчора були організатори. Ви до організаторів підходили перед цим, перед тим, як Ну, от мітинг почався,
Ми коли підійшли, нам сказали: "О, тітушки, провокатори".
Це ще перед тим, як
Ні, ми просто хотіли поспілкуватися, що це буде відбуватись взагалі, ну, тобто, який план дій, та? А нам починають там здалеку: "Да ви, ми знаємо, що ви приїхали нас ізбивати, тут спеціально", я не пам'ятаю, ну там, ну, багато дуже камер було без, як це, розпознавальних знаків, скажу так, да? Тобто я не знаю, хто це іменно знімав, тобто, можливо, просто хтось знімав, але тим не менше знімають. Коли я стою там, ну, і ще зі мною пару хлопців, мені кричать: "Да ти тітушка, ти приїхав нас сюди ізбивати". Я говорю: "Так ви давайте поговоримо, чому ми тут зібрались, можливо, у нас спільна мета". Мені говорять: "Да ти провокатор", і тут це все знімають. Але я вже бачив, як знімають певне відео, потім як його монтують, тобто, ну, можна навіть, ну, хто там розбирається, ті оператори, да, що можна тут обрізав, тут переставив, переробив. Тобто головне мати лице, а далі ми вже скліпаємо, що треба. Тобто я не дивився ще в інтернеті, можливо, десь щось і похоже є.
Можна ще питання? Міліція, ну ми просто перед цією прес-конференцією спілкувалися з відповідальним за громадський спокій міста, власне, області і міста, і вони проводять перевірку за фактом, ну, вам як колишньому міліціянту теж зрозуміло буде, перевірку за фактом ті димовухи, які забирали, які там позабирали. Ну, вони кажуть, що вони забрали ці димовухи, петарди позабирали. І кажуть, що це були приїжджі хлопці, відповідно, приїжджі.
Ну, я думаю, що вони на камерах побачать.
Я тому у вас питаю.
Ви вчора були там?
Але тоді, коли були димовухи, ми були тут, вже спілкувалися зі Степаном Павловичем.
З нашої сторони не було ні димовух, ні петард, ні автоматів.
Мы уже даже попрощались.
Якщо там хтось щось бачив, якщо хтось бачив автомати, що хтось з
Тільки тоді почалося
Про автомати в міліції не йшлося.
наших...
Я вам кажу про димовухи і петарди.
А, ну, Ні, ну я вже просто чув і за автомати.
Ну, я вам нічого не
Димовухи, петарди, я думаю, для цього є компетентний орган, такий як міліція, який в цьому розбирається, і вони вже нададуть пояснення, чиє це, кому воно належало, вони знімуть відео, хто підпалював, хто кидав.
Шини підпалені, петарди.
Я думаю, що тоді вже, якщо вони назвуть, що це хтось був з наших, тоді можна, ми знову, мабуть, цим складом приїдемо, запитати в міліції, щоб показали докази ці, що це є ми. Тому що я маю інший доказ, хто це палив. Ну, у нас є певне відео також.
Відео у нас І хто це палив?
Тобто, ну, А?
І хто
Ну, неважливо, я тут не з цією метою зараз, щоб обплямити когось, та? Я просто тут, ми приїхали довести до громадськості, що ми не є тітушки, що ми не є безпредельщики, що ми не є взагалі пойми хто, та як, ну, оці, ну, навіть не хочу їх називати цим словом, як вони нас назвали, оці бариги.
Розумієте? Тобто, якщо заказуха, хай би прямо сказали, от, так і так, ну ви нам тут не вигідні, тому що ми плануємо зробити то, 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 то. Тобто, а були деякі люди, які стояли поблизу них, коли вони перешіптувались, і дуже цікаві розмови в них були. Тобто плани, що вчора мало відбути. Ну і дякувати Богу, це все не відбулося.
Ну, ви можете озвучити ці плани?
Ні, звичайно.
А коли утворена ваша організація, скільки членів є? Приблизно.
Самооборона Майдану 24 сотня, це з першого дня у нас.
А самозахист ще
Нещодавно.
Нещодавно самозахист.
Наскільки?
Також ми ініціатор більше.
Місяць десь, тиждень?
З вами ще були люди, які представляли правий сектор Київ.
Цьогоріч.
Вони теж з вами були на полігоні, чи ні?
Ми були колись правий сектор.
Ми вийшли з правого сектору.
Ви були люди внизу на мітингу, я не пам'ятаю облич, можна зняти відео, і казали, я правий сектор Київ, я теж приїхав там. Ці люди були з вами чи не з вами, ви ж знаєте список, хто там з вами був, хто з вами.
Правий сектор Київ, я не знаю.
Вчора
Вчора був правий сектор, ну це
Правий сектор був Чернігівський, їх ми знаємо, а от
Ні, який виступав такий з бородою, Миколайчук чи який?
Ігор Миколайчук.
Миколайчик, ми вийшли з правого сектору.
Так.
Але він сказав, що ви представники правого сектору з Києва.
Ми
Правий сектор Київ, вони називалися, це чули всі журналісти, коли виступали.
Київської області, мабуть, а не Києва.
Області. Області.
Ну, вони представилися так, ми ж не перевіряли їхніх документів, ми не міліція, не
Правий сектор Київської області, він должен був сказати, але ми буквально неділю назад ми вийшли з правого сектору.
Не знаю, можливо. Більше.
Ми, ну, може, Ми були правий сектор Київської області.
Десь дві. Десь 2 тижні тому.
Ну, це була якась причина серйозна, що ви вийти з правого сектору?
Це внутрішні питання, які не для розголошення.
Представтесь по іменах, будь ласка, підписувати.
Мене звати Вірний Андрій.
Як?
Андрій Вірний.
Вірний.
А вас як звуть?
Валера Фартовий.
Ну, это не ясно.
Валерій
Альона Чорна.
Коля Малий.
Коля Малый, все
Це позивні по
А ви не вийшли з правого сектору, ви досі?
Ні,
Ні,
це не правий сектор. Якщо
Ну, якщо ви дивитесь,
Ні,
Червона кров на українській землі.
Дивіться, якщо ви дивитесь по шевронах і ви являєтесь, тобто, журналістом, да, чи репортером, ну не знаю, то ми не представлялись друг другу, скажімо так, то ви повинні розбирати, що червоно-чорний прапор не виник як правий сектор.
Я не з приводу червоно-чорного прапора. Ви сказали, у нас тут і правий сектор, і ця організація, як вона ще раз називається, не зрозуміло просто
Де у нас
У нас тут це де?
хто
Де у нас тут зараз?
Ви розповідаючи про самооборону, у нас там і правий сектор, це була ваша фраза, ми можемо перекрутити відео назад, це була ваша фраза.
що я
Я просто подумала, що відповідно, якщо ви назвалися, то це батальйон Айдар, чи ні?
Це Айдар.
Так. А ви просто самооборона.
Це не батальйон Айдар, це
Да, я 24
Ми 24 сотня, у нас там і правий сектор був, і самооборона.
боєць. Я так понимаю,
Да,
Може, так?
Ні, ну просто ви сказали, що ви з батальйону Азов, колишній боєць батальйону Азов. Ви просто з самооборони. Ви
Також був на війні, але я не буду називати
Вот я ж показую
А ви з батальйону Айдар.
те, що.
Колишній
Ми всі в одній організації, всі ізначально були, але просто ти поїхали в Азов воювати, ти в Айдар, а потім знов зійшлись всі в одному місці.
У мене ще питання.
Займаємося однією справою.
А підприємці сказали, що ця акція безстрокова, тобто вона буде продовжуватися, поки пан, то ви будете тут теж
Чудово.
Вони сказали, що ми тут.
безстроково?
Ні, ми у вас питаємо.
Я питаю, ви будете тут теж? Бо весь час
Якщо буде необхідність нашої появи тут,
Ну кому є необхідність вашої появи?
Ми тут на полігоні,
У нас є, наприклад, своя самооборона, міліція, правий сектор.
Чудово, чудово, чудово.
Кому потрібна ваша поява тут?
Якщо буде безпреділ, на безпреділ будемо виїжджати ми, і безпреділ буде укрощатися.
І взагалі, підприємців, які говорять, що допомагають в АТО, і він...
Чому вони не дають людям висловити?
Говорити, ну він назвав війна, і там,
Вчора Ігор хотів дати свою думку, ну, чого ми приїхали, пояснити. Йому не дали слово, там кричали з толпи, да ти тітушка, вийди зі сцени.
Ну, це людина, яка в упор там не була, бачила, я знаю, що там
Я ж не знаю, я ж не підприємець.
Кричав, який підприємець, це з організаторів.
відбувається. Це
Поки я йому не сказала, візьми автомат і йди воюй. І він замовк, і його забрали.
От скажіть, просте логічне питання. А у вас були спроби познайомитися якось з організаторами?
Звісно, ми просили.
Але вони нас почали слухати, ми з ними поговорили, і вони перестали. Коли вже мужчина, один з організаторів акції, сам особисто потім після нашої розмови, підійшов на сходи і сказав, що да, справді ми не вияснили ситуацію, і да, ці хлопці не провокатори, так, от і правий сектор з ними поспілкувався, от, будь ласка, нас дезінформували. От тоді, в принципі, це вже після нашої розмови з ними це відбулася його заява.
А на наступних мітингах ви не плануєте раніше домовитися про охорону правопорядку?
Якщо ми будемо десь поруч, чому ні? Якщо ми ще будемо
Прийти до організаторів і сказати, ми охороняємо порядок.
Якщо ми будемо поруч, у нас буде можливість, то так.
Та ми не будемо для когось щось охороняти. Ми не є по замовленню ті чи другі. Тобто, от цьому вигідно, що ми охороняли з цієї точки зору, цьому вигідно з цієї, і соткнуть отак, як відбулося, ну, скажімо, грубо скажімо, як...
Правопорядок це не з чиєїсь сторони, це правопорядок.
Да, це одне, да, не буває його якогось сірого, він або білий, або чорний, тобто він або порядок, або непорядок, я з вами згоден.
Ну, так
Я вам до чого веду, що ми не збираємось з кимось домовлятись, чи з цією стороною, чи з цією стороною. Ми тримаємо позицію, що повинен бути порядок, що не повинно бути розхитування цієї ситуації, з нічого робити що там.
Ні, так я до чого і спросив, що відсутність контакту інформованості, вона само собою провокує на конфлікт.
Звичайно, але коли ми підійшли зранку, хотіли знати план, що ну, на порядок денний відставляється, нам сказали, що ви бариги, тітушки, ви нас приїхали і збивати, це все знімається на камеру, красива картинка видається.
Так, казали, що нас заб'ють, викинуть.
Ну, це смішно.
Ні, так там і були справа в тому, що коли ми намагалися зайти всередину перший раз, То там були особи, так, там були особи, які нам чітко сказали, що ви зайдете сюди тільки в тому випадку, якщо ми вас занесемо для отримання медичної допомоги. В інакшому випадку ви туди не потрапите. Тобто у мене особисто є також посвідчення журналіста, я маю право проходити на такі всякі міроприємства. На що мені жіночка, яка потім підійшла, до речі, до мене і сказала, що ж ви не сказали, що ви прийшли сюди з миром. Я говорю, ви відмовляєтесь нас слухати. Вона мені сказала, що ти сюди не пройдеш. Вона мене там, крім погроз, вона мене нецензурними словами називала. Я, ну, дуже багато про себе нового почула. Тому, ну, це зараз вже смішно згадувати, але ну так, я розумію, що нас ніхто не знав тут в цьому місті. Ми приїхали, але ми спочатку стояли взагалі з краєчку, і ми навіть не втикались ні в толпу до сцени, ми не підходили. Ми стояли, спостерігали, чи немає стичок. Коли там якісь почались біля сцени, там якісь рухи, ми вже почали, ну, як згідно наших там хлопці знають, як правильно то робиться, щоб локалізувати конфлікт. От і все. Тобто то, що там кричали на нас, що ми донецькі, ми там провокатори, ми тітушки, люди божі, та побійтеся гріха. Які тітушки? Ну, це просто, вибачте, бред.
Да, Донецька, я тільки з аеропорту.
Відео багато.
Ну все, в принципі, дякую.
Мене аж, ну, чесно кажучи, ну, від таких слів в мене сльози на очі навертаються. Коли ці хлопці на Майдані були півтора зранення,
З першого дня Майдану,
Дуже вам дякую за те, що вислухали хоч ви нас.